Він згадав про Україну. Президент-утікач Віктор Янукович заявив, що повернеться в Київ після інавгурації Зеленського. Мінометами різних калібрів на Донбасі бойовики посилять обстріли українських укріплень. Серед військових є втрати. Тимчасова поступка чи реальне покращення для українців після опалювального сезону в уряді і Нафтогазі знайшли, як здешевити газ з травня. двадцять четверте квітня. Про новини, що вже стали історією. Руський мір легалізовується на окупованих територіях. Путін роздає всім двоголові паспорти. Вогонь до небес на Рівненщині палає другий за величиною в Україні заповідник і подарунок долі понад сімсот мільйонів доларів. Хлопець виграв у лотерею. Це спецкор, і ми починаємо. З першого травня газ буде дешевшим на триста гривень за тисячу кубів. Кабмін знижує ціни. Про це на засіданні уряду заявив Володимир Гройсман і додав, сподіваюся, що не востаннє. Тож із травня цього року кінцева роздрібна ціна газу для населення становитиме вісім тисяч двісті сорок сім гривень за тисячу кубів. Раніше в уряді повідомляли, що розробили разом із «Нафтогазом» новий механізм формування ціни, за яким вартість блакитного палива для населення залежатиме від ринкової для промисловців. Нагадаю, що ціна на газ для населення згідно з вимогами ем ве еф має формуватися з двох чиновник-, чинників – собівартості українського газу та імпорту. Оскільки паливо в Європі подешевшало і ми закуповуємо за менші гроші, держава може знизити тариф, не порушивши домовленостей із Міжнародним валютним фондом.
Нафтогаз мене почув. Вони зменшують з першого травня на, по-моєму, триста гривень ціну на тисячу кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження.
Звичайно, не потрібно скочуватися в популізм, який потім може вилитися в якісь негативні наслідки. Зараз е, такі передумови виникли. Станом на квітень ми маємо ситуацію, коли в нас ціна газу для населення є е, вищою, аніж ціна газу е, на біржі в Європі. Тому, звичайно, що це, це треба виправити.
Полум'я до неба, сотні сосен у вогні. У Рівненському заповіднику вигоріло щонайменше два гектари лісу. Пожежа на території Рівненського природного заповідника локалізована. Полум'я було настільки потужним, що довкола заповідника понавикопували рови, щоб полум'я не перекинулось далі. Нині тліє згарище, щільний дим накрив цілі гектари площі. Місцеві жителі скаржаться на те, що важко дихати та виїдає очі. За попередніми підрахунками вигоріло приблизно два гектари лісу. Про збитки говорити ще зарано, бо на території унікальні болота, багато червонокнижних тварин та рослин. Попередня причина займання – підпал сухостою невідомими. Рівненський природний заповідник другий за розміром в Україні. У тамтешніх лісах мешкають сто двадцять чотири види тварин, які підлягають особливій охороні згідно з Бернською конвенцією.
п'ятнадцять з них у червоному списку Міжнародного союзу охорони природи. Квазі недореспубліки з російськими паспортами. Путін роздає жителям ОРДЛО свою чорну мітку. Очільник Кремля підписав указ про спрощену процедуру отримання жителями так званих республік російських паспортів. Указ уже опублікований на сайті Кремля і обов'язком перед російськомовним населенням назвав такий крок помічник Путіна, куратор окупованих територій Владислав Сурков. Мовляв, тепер із російськими документами жителі ОРДЛО почуватимуться захищеними. Міністр закордонних справ України ініціативу Москви вважає новим етапом окупації Донбасу. Офіційний Київ вже звернувся до Ради безпеки ООН із цього приводу.
oh two unanimously adopted.
Путінський указ – продовження політики окупації лише іншими методами. Маємо черговий гібридний крок, який є прямим порушенням державного суверенітету та територіальної цілісності України. Цим Росія вкотре демонструє свою зневагу до статуту ООН, до Мінських домовленостей, до норм міжнародного права. Цього разу Москва, окрім зброї, використала свій паспортний арсенал. Ми це розглядаємо як пряме втручання у внутрішні справи української держави.
Війна не закінчилась і вона зовсім поруч. Один воїн загинув, ще один зазнав поранень. Бойовики обстрілюють українські опорники з великого калібру. На Донецькому напрямку майже годину поспіль бойовики закидали сто двадцятими мінами позиції військових поблизу Гнутового на Приазові. По захисниках Пісків, Мар'їнки та Верхньоторецька російські найманці стріляли з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. А на Луганському напрямку під обстрілом опинилися позиції селища Луганське. Тим часом прямо на передовій командири думають, як захистити життя солдата, і показали журналістам систему автоматизованого ведення бою, як розвивається українська армія і чи зможе комп'ютер замінити в окопі солдата. Наталя Нагорна розповість.
Обличчя ворога – червоні цяточки на мапі.
Взводний опорний пункт, який називається «Лапоть». Потім ми, ми бачимо якийсь склад, Б Т Р вісімдесят, Б Р М. Ну, тобто це позначки тих позицій або технічних засобів, які ми бачимо з ворожої сторони.
Кожне надбання бойовиків тепер з'являтиметься на ось таких електронних мапах. В разі вогневого контакту засоби та сили противника стають зрозумілими – від сержанта на позиції до генерала у штабі.
Ці шари е, можуть дивитися е, від нижньої ланки управління, е, від ВОПу і до командувача.
Офіцери переконують, це швидше, надійніше і найголовніше – зрозуміліше.
Розкривається повністю місце знаходження, а також паспорт цього об'єкту, скільки там чого, в якій кількості знаходиться.
Цей електронний експеримент проводять у одному з батальйонів дев'яносто третьої бригади. Комбат, сам колишній підприємець, в мирному житті так легко налагодив електронну систему постачання і запропонував зробити таку саму для солдат.
Додати майно. І вибираю з цього найменування.
Солдат має свій електронний кабінет, доступ до нього через флешку зі спеціальним ключем. Відразу показує, чи є в наявності необхідний картуз чи балаклава.
Є воно на складі, немає на складі. Якщо немає на складі, ця система повинна Формувати автоматично заявку.
Доступ і до системи ведення бою, і до системи матеріального забезпечення має бути всюди, в тому числі на передовій, в окопах. З технічних засобів ротний на псевдофартовий особливо цінує камери.
Ми можемо приблизити на таку відстань, які нам не дають оптичні прилади, що знаходяться на спостережних постах.
Мінус ворожа техніка. І все завдяки системі зовнішнього спостереження.
Я на моніторі побачив, де він знаходиться, які орієнтири, визначив. Дальність до нього два тисячі сімсот була. І було прийнято рішення з протитанкового ракетного комплексу «Фагот» знищити його, щоб він більше не їздив сюди до нас в гості.
Тепер фартовий і його бійці мають отримати премію.
Ну, відповідно, командир роти також отримує те, що йому належить.
Придумав вже, що купити чи ще ні?
Так точно.
Да.
Безпілотник на роту.
За сумою, напевно, не вистачить, але додамо.
Жодна інтелектуальна система не замінить простого солдата в окопах. Проте так, солдату безпечніше, командиру спокійніше.
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Легітимний повертається. Янукович анонсував своє повернення через адвоката до України після інавгурації. Адвокат Віталій Сердюк заявив, що з перемогою Зеленського це не пов'язано. Мовляв, над цим питанням працюють вже не перший рік. На таку заяву вже відреагували в Генеральній прокуратурі України. Юрій Луценко чекає на легітимного із нетерпінням, конвоєм і наручниками. Тож Янукович, за словами очільника ге пе у, має нагоду одразу потрапити з літака за ґрати. Адже Генпрокуратура має не лише вирок за державну зраду, а й готовий обвинувальний акт за організацію розстрілів Майдану. Вибухова відповідь. Ізраїльська армія підірвала будинок палестинця, який минулого місяця вбив двох ізраїльтян. Від хати залишилися самі уламки бетону. Спецоперація в селищі західного берега ріки Йордан тривала близько шести годин. Ізраїльські військові обшукали двоповерховий будинок дев'ятнадцятирічного Омара Абулайла і випроводили з нього його родичів. Самого нападника ліквідували ще минулого місяця. Під час спецоперації ізраїльські армії чинили опір місцеві палестинці. У відповідь ті застосували сльозогінний газ. Людей із сусідніх будинків евакуювали, потім задіяли вибухівку. Знести дім палестинця особисто наказав прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу. Такі колективні покарання, на думку влади, стримують терористів. Смертельний удар. Оболонський суд у ці хвилини має обрати запобіжний захід для киянина, який у черзі супермаркету вдарив іншого чоловіка, а той за кілька годин помер.
Конфлікт стався на початку квітня. Двоє чоловіків стояли біля кулінарного відділу, і один із них щосили вдарив іншого по голові. Забрав піцу і пішов. Правоохоронці розповіли, що між покупцями виникла спершу суперечка. Потерпілий чоловік був п'яним. Після удару отямився, підвівся з підлоги і пішов додому, але згодом помер. Нападника тепер підозрюють у завданні травм, що призвели до загибелі. Його особу намагалися встановити впродовж трьох тижнів, і тільки сьогодні вранці силовики його знайшли і затримали. Майже тонну героїну вилучили столичні правоохоронці впродовж одного місяця. Напередодні вони затримали чоловіка одразу з двома паспортами Молдови та Румунії. У салоні його машини знайшли сто кілограмів героїну. Того ж дня правоохоронці вийшли на слід його поплічників і вилучили ще п'ятсот кілограмів наркотиків. А сьогодні вночі полісмени викрили ще одну банду наркодилерів із Туреччини та Азербайджану. Вони орендували маєток у Києві і постачали наркотики до країн Є С. У гаражі та підвалі правоохоронці знайшли триста кілограмів героїну. Шістьох іноземців затримали, їм вже оголосили про підозру.
Всі члени зазначеного угруповання затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від дев'яти до дванадцяти років.
Японія виплатить компенсацію за примусову стерилізацію по майже тридцять тисяч доларів кожній жертві. Так вирішив парламент. Жорстокий закон про збереження так званого чистого генофонду діє майже півстоліття до дев'яносто шостого року. Усі японці з психічними захворюваннями, порушеннями розвитку та спадковими хворобами підлягали примусовій стерилізації. За цей період двадцять п'ять тисяч людей позбавили здатності мати дітей. Більше ніж половина з них пройшла через операцію без згоди. Стати мільйонером у двадцять чотири роки американець виграв у лотерею сімсот шістдесят вісім мільйонів доларів. Щасливий, зізнається, не міг повірити в те, що сталося, і кричав від радощів кілька хвилин.
Manuel Franco, come on over.
Це третій за розміром виграш за всю історію американських лотерей. Щасливчик майже місяць не давав про себе знати, і лише зараз Мануель Франко прийшов забрати виграш. Зі своєї роботи юнак вже звільнився. Хлопець вирішив забрати виграш одразу за правилом лотереї. На цьому він втрачає частину суми і отримає лише чотириста сімдесят сім мільйонів доларів. Витрачати їх планує розсудливо, зокрема, обіцяє допомагати людям.
And that's really.
Пес на лікарняному. Чотирилапого працівника поліції поранив дикобраз. В американському штаті Орегон собака разом із правоохоронцями переслідував злочинця, коли на його шляху трапився дикобраз. Наслідок зіткнення – дві сотні голок у песику, частина з яких травмувала мордочку. Ветеринари працювали дві години поспіль, вже без голок в тілі. Нині чотирилапий коп почувається краще, на лікарняному проведе тиждень і після медичного огляду зможе повернутися на роботу. А от упіймати злочинця не вдалося, дикобраз теж успішно втік.
Пасхальний кошик для бійців на схід у Львові. Родини Героїв Небесної Сотні зібралися разом, щоб спекти бійцям паски та розмалювати писанки. Пекли за галицьким рецептом, тісто готували жінки, а от замішували чоловіки. І робили це в старовинній дерев'яній посудині ночвах. До акції долучилися і львівські артисти. Спільними зусиллями спекли півсотні пасок. Згодом за допомогою писачка та воску взялися розмальовувати яйця. Частина великодніх кошиків поїде до бійців на передову. Решту на поминальні дні покладуть до меморіалу Героїв Небесної Сотні.
Дев'ять жовтків і одне яйце. На муки має бути якраз кіло триста. Ось. Іде вона на п'ятсот п'ятдесят грам молока, ваніль, пачка масла. Ми на Великдень все брали найкраще.
Візерунок – це зірка. Так, я знаю, що зірка символізує жінку. Зараз важко, тата немає. Родина Героїв Небесної Сотні. Отак приїжджаємо, як на цей захід, збираємося і разом це робимо. Разом сидимо і згадуємо ці традиції.